Всім привіт! Зараз будемо оглядати велосипед від бренду Titan, модель Energy. Велосипед випускається в двох розмірах коліс двадцять сім і п'ять дюймів та двадцять дев'ять. Зараз ми оглядаємо версію на двадцять дев'ятих колесах. Рама виконана із сталі. Випускається в одному розмірі, це двадцять дюймів. Мінімальний зріст повинен бути сто сімдесят вісім, максимальний до ста дев'яноста сантиметрів. Випускається в декількох кольорових рішеннях. На передньому плані чорно-червоний з білим, глянцевий. На задньому плані чорно-зелений, також з білим. При бажанні на велосипед можна встановити багажник, є кріплення. На нижній трубі переднього трикутника є кріплення під фляготримач та насос. Сидіння на велосипеді комфортне, м'яке. Фіксує його сталевий підсидельний штир. Висота регулюється за допомогою ексцентрика. Вилка сталева, амортизаційна. Втулки також сталеві на конусних підшипниках. Обода подвійні алюмінієві, гума компас, протектор універсальний. Добре буде експлуатувати на цих покришках як по пересіченій місцевості, так і по місту. Гальмівна система дискова механічна. Діаметр тормозних дисків по сто шістдесят міліметрів. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, заднє на гайках, також по заводу на велосипеді встановлена бокова підніжка. Трансмісія від Shimano на двадцять одну швидкість, на руль встановлені моноблоки Shimano S T E F п'ятсот. Це хороші та надійні моноблоки, перевірені часом. Правий на сім швидкостей, лівий на три. Передній перемикач Shimano Tourney T Z, провідна пара від Prowheel, алюмінієва, три зірки, розрахунок зубів двадцять чотири, тридцять чотири і сорок два зуба сама велика. Також тут встановлений пластиковий захист від попадання одягу. Задній перемикач Shimano Tourney T Z, працює він з тріщіткою на сім зірок від АТА, маленька зірочка на чотирнадцять зубів, велика на двадцять вісім. По комплектуючим пройшлись. Titan Energy досить непоганий варіант за свої кошти. Сталева рама, амортизаційна вилка, дискові гальма, трансмісія від Shimano, алюмінієва провідна пара. Варіант непоганий. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте швидко, відправимо новою поштою. Доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за перегляд і до зустрічі в нових відеооглядах.